Вітаю вас! Я тут для спонсорів зняв відео, де розповів трішечки інсайда, що ж дійсно відбувалося в цьому Крокусі. Хто дійсно це організував, чому пішло не так, як планували, і, ну і взагалі, що ж це таке було і чим воно закінчиться. Так що це для спонсорів. Якщо вас дійсно цікавить таке цікаве відео, ну і тільки про Крокуса взагалі, ставайте спонсором, там є кнопочка спонсорство, це пакетик дешевше не буває. Клуб економічної мудрості – це економіка, це трішки інше. Ну а для вас, а для вас, перш за все, ні, ні, не будемо про цей Крокус говорити, це, це для спонсорів. Для вас інша інформація. Ну, ви пам'ятаєте, було багато розмов, що Financial Times надрукували, сказали, що Америка не дозволяє Україні наносити удари по нафтопереробним підприємствам і, і, і далі, і далі. Звертаю вашу увагу. Ну не читайте ви! Ну просто бісить. Да невже ви? Я вже стільки разів вам поясню. Стільки разів. Як тільки ви читаєте, там написано по інформації анонімних джерел, які хотіли сказати. Це журналіст придумав з потолка. Ви це не розумієте, ні? Не доходить. Ну скільки мені раз вам кричать? Ну як ви не розумієте? Журналісти брешуть, брешуть, брешуть. Чому? А що ви читали? Ну дуже часто яка ситуація? Він пише правду. Ну, звичайно. І редактор говорить, ай, давайте ми зараз брехеньку пустимо. І пішла брехенька, і пішла брехенька. Отак воно робиться. На жаль, да. Зараз журналістика, ну от помойка, ні, нижче. Телеграм-канали довели. Колись дійсно журналісти це не дозволяли. Колись дійсно був момент, коли ну от, е, от такі виходки, щоб солідне видання писало по анонімним джерелам, ні, не було. Завжди було посилання на когось. Конкретно. Були навіть такі моменти, коли якщо журналіст брав когось інтерв'ю, це зберігали, і якщо от виникав момент, вони його піднімали, показували. Отак це було. Це коли, ну от, але зараз так споплюжили цю журналістику, що коли ви щось читаєте, а там плевать, що там написали. Плевать! Брехня! Стовідсоткова брехня! І тут брехня, стовідсоткова. Ніхто ніколи в США не забороняв. Да, вони заявляли, ну ми не хочемо нагнітати, ну загальні фрази.
Загальний публічний інформація. Ну, може, не треба, треба, але це вирішуйте самі. Це класика. Ну, завжди так говорять. Ну, розумієте, політики як? Вони стараються так сказати, і да, і ні. Це є. Тому на сьогоднішній момент ніхто в США не забороняв, не забороняє Україні наносити удари по території Російської Федерації. І нафтопереробні підприємства теж ніхто не забороняє. Мало того, той журналіст писав дурень в квадраті, дурень! Нафтопереробка ніякого відношення не має до ціни на нафту. Яким же робить дурним, що таке написати? Російський бензин в США не продається. О, ціни на бензин! Яке відношення має? Яке? Не продається російський бензин в США. Взагалі. Взагалі, щоб ви зрозуміли, в Росія більше продає сирої нафти. Вона і раніше бензина продавала скажено мало. Колись, колись дійсно на території США працювали дійсно заправки Лукойлу. Але це давно вже нема. Після дві тисячі чотирнадцятого давно їх не було. Колись було, да, колись була якась частина палива, яка вироблялася в Росії, потім, ну, поставлялася в США, продавалася таких е, російські або там російсько-американські були компанії. Було. Так давно вже цього нема. Давно. Все. Там вже ці санкції, ще говорю, з чотирнадцятого року там їх ввели, вже давно нема. Тому яке воно відношення має? Навпаки, на сьогоднішній момент ціна на нафту російську падає. Мало того, Росія зараз не може нафту цю продати в Індію. От прем'єр-міністр Індії позвонив Путін, сказав, що все, купляти не буду, тому що США нагримала, купляти не буду. І зараз на сьогоднішній момент дійсно, ну, основний покупець нафти це Китай. Китай хоче велику знижку. Ні, я не жартую, він дійсно хоче дуже велику знижку. Ну, дев'яносто не дев'яносто, але дуже велику знижку. І, звичайно, торгується. Мало того, Китай відмовляється платити за нафту в юань, тільки рублі. А Росія хоче юань. Ну, коротше, там, там хватає про що. А тут, ой, так. А тепер для вас. Стаття коли була? А після чого що було? Шарахнули по... От єдине, я не поняв, це одні пишуть Новокуйбишевське, другі пишуть Куйбишевське ем пе зе. Ой. Так, розбирайтесь самі. Однозначно, що ем пе зе. І шарахнуло від душі, і загорілося добре. <laughs> Ні, ну ви ж розумієте, яка ситуація. Да, на сьогоднішній момент наші хлопці дивляться, де є, ну як би вони ж так сказати, прикидують, куди дрони можуть долетіти. Крім того, роблять розвідку, щоб, ну, ПВО не збило. Це ж теж не так просто. І тоді вже хоп!
І готово. Причому якраз в цю ніч, це коли ен пе зе в Куйбишеві шарахнули, металургійне підприємство в Осколі. Да? Причому таке хороше, новеньке заводи. То шарахнули. Просто на сьогоднішній момент, да, українські, ну, вважається, що це наші грушники, ес бе у, ну, спецслужби роблять. Ну, хай спецслужби, я ж не проти. Які дійсно проводять розвідку. Ну, да, десь, можливо, там є агентура, яка, так сказати, дивиться, ага, треба сюди вдарити, сюди. Да, не заперечую, це дійсно спецоперація тилу ворога, да, дійсно вона ставить своєю метою максимально знищити промисловий, перш за все, нафтопереробку. Тому що для Росії нафта, ну, нафта це основне. Вони, звичайно, багато розповідають, що Росія давно з нафтою ігли спригнула. Це брехня. Економіка Росії тримається, навіть не на газу. Газ, газ там вже значення суттєво втратив. А от нафта, да. І на сьогоднішній момент дійсно економіка Росії дуже залежить від нафти, від переробки, від добутку, від всього. Ну, от. І тому, коли дійсно українські ен пе зе гатять по... Ой, українські дрони по російським ен пе зе, о, добре. <laughs> Ну, перше, дійсно паливо. Так. Ну, армія ж, самі розумієте. І та обставина, що Росія е, відмовила зараз експортувати нафтопродукти, говорить, що все правильно. Тому що дійсно, коли це шарахнули, у них почався дефіцит уже палива, і вони призупинили експорт. Ні, сиру нафту, сиру нафту вони експортували, так і експортують. Знов таки говорю, в основному в Китай. Але нафтопродукти заборонив. Взагалі заборонив. <laughs> Не те, що експорт заборонений. Це рішення уряду. Це не просто там хтось сказав. Мало того, ви просто не в курсі такого нюансу, що в Росії дуже суттєво підняли рентні платежі на добуток нафти. Ну, просто як це прибу... Тобто, вийшла така ситуація. Раніше вони як заробляли? Добувають нафту, продають, заробляли на добуток, рента, потім вони багато заробляли на експорті, мита. Там ще мито, там навіть пе де ве платили, ну, така була система. А зараз вийшло так, що вже на експорті так не заробиш, фізично не заробиш. І тому вони, значить так, будемо заробляти на добутку. Як результат, у них дійсно нафта подорожчала, і навіть паливо подорожчало в самої Росії. Що там народ, як же так, ми нафту добуваємо, у нас паливо дорожче. Да, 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 да є. Ну там вони ще викручуються, викручуються. І от коли вже ж дійсно буде дефіцит, ай буде добре. Ви ж розумієте, який це удар по іміджу, да, та по якому іміджу, по, по всьому. Розумієте, е, от в Росії Те, що Росія добуває нафту, ну знають всі. Те, що Росія це монстр, сила. Ну, от коли говорять, що таке велика Росія? А ми нафту добуваємо, без нафти в світі ніхто не зможе, ми силище. О. І, звичайно, це всі знають. І коли в Росії бувають, якщо починаються якісь перебої з паливом, у-у-у, клас! Тому що це такий антипіар, така істерія. Тому що, ну, розумієте, от цей глибинний народ, він як? В Росії і паливо, та будь, ми, велика. А! <laughs> Так що гатить треба. Ну, я розумію, тут зараз на сьогоднішній момент більше залежить від дронів. Нам дійсно, Великобританія зараз поставить, ну я не знаю, скільки це в кількості, в грошах це сімдесят п'ять мільйонів. Але це дрони, які далеко літають. Наскільки далеко, не знаю. Ну, там було написано, що дальнобойні дрони і, ну, і так далі. Ну, будемо сподіватися, що вони хорошенькі дрони, дуже сподіваюсь. І саме приємне, що Великобританія, ну, там навіть заявив їхній міністр, то що е, цілі визначає Україна, що Великобританія тут взагалі там, от, нічого не знає. Так що, да, можливо, ці дрони будуть використовувати, не заперечую абсолютно. І це дійсно дуже добре. Звертаю вашу увагу. Я знаю, що от Крокус, Крокус, да чорт з вами, що Крокусом знайшли. Українські ракети дуже добре шарахнули по Криму. Шикарно шарахнули. Шикарно. По Севастополь попали так. Ну, звичайно, там ці ж говорять, ПВО все збило, ну а ці всі пожари, то там сміття загорілося. Буває. Ні, шарахнули добре. І будуть шарахати. Да, це іще раз говорять, що це частина української ракети. Щоб ви зрозуміли. Ні, ну у нас теж, як сказати, кое-що робимо, кое-що є. І зараз дійсно тактика, ну ви бачите, що на сьогоднішній момент яка тактика української армії? Максимально гатить по ен пе зе, промисловим об'єктам, металургійним, це теж має значення. Ну, метал же ж, там зброя. По е, різним там нафтобазам, то це добре. По аеропорту, тобто аеродромам, тобто фактично тактика максимально гатить по е, тиловій структурі. Тому що, м- знаєте, мобілізувати можна мільйон. Але якщо цей мільйон без зброї, без нічого, він нічого не вартий. Звертаю вашу увагу, що дуже багато росіян гинуть кожен день. Це одна з причин, що дійсно їх кидають в бой без достатньої зброї і знарядження. Це факт. І от якраз українська армія дуже правильно робить.
Так що чекаємо дефіцит палива в Росії. Оце буде класно. Ой, класно. Ну ви ж розумієте, що паливо перш за все для армії. І, звичайно, якщо вже дійсно хорошо розгатить. Ну зараз, щоб ви зрозуміли, одні називають десять відсотків, другі навіть тридцять відсотків потужності російських ен пе зе знищено. Не знаю точно, чесно говоря. Порахувати, я думаю, так. Ні, напевно, можна, але ж це ж. Але дійсно, якщо розгатити ще більше, а такі, я розумію, будуть гатити і далі, і далі, і далі, то таки це було б красно. Коли в Росії почнеться дефіцит палива, бензина, о, оце буде саме шикарний антипіар проти війни. От так от знаємо наших. А то ви крокус, крокус, та плювать на цей крокус там. Дурня сплошна. Все, дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.